Чи цікавить вас, що означає татуювання водолій? Цей символ символізує інновації, незалежність і прогрес. Інновації і креативність. Водолій символізує інновації та нові ідеї, що надихають нас шукати нові рішення в житті. Незалежність і свобода. Цей символ також означає свободу та незалежність, адже водолій славиться бажанням жити за власними правилами. Відкритість і прийняття. Водолій нагадує нам про важливість відкритості до нових ідей та прийняття різноманітності. Революція і зміни. Водолій часто символізує революційні зміни, які можуть змінити світ навколо нас. Дружба і солідарність. Водолій також є символом дружби і спільноти, в яку ми всі можемо входити і підтримувати один одного. Зміни і прогрес. Водолій нагадує, що зміни – це важлива частина прогресу і що ми повинні прагнути до покращення себе і світу навколо нас. Хочете носити цей символ інновацій, свободи та прогресу на своїй шкірі? Зробіть татуювання водолій у VEAN TATTOO і відчуйте його глибокий сенс.